Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із різнобарвної Харківщини. Сьогодні вийшла в садочок помилуватися своїми квітами, що тут цвітуть. І а, хочу поділитися з вами своєю красою, адже краси багато не буває. І мені здається, що дуже егоїстично так її тримати при собі, треба ділитися зі світом. Звісно, що в мене продовжує квітнути портулак, дуже багато мені понаписували в коментарях з приводу цієї рослини. Комусь він подобається, комусь ні. Хтось вважає його занадто пістрявим і яскравим у квітнику. Але він нікого не лишає байдужим, це вже факт. І тому я вважаю його своєю родзинкою в саду. Тобто ні в кого я не бачила такого портулакового килима, а в мене він є. Справа в тому, що йому дуже гарно пасує наш клімат, оце посушливе літо, спекотне, сонячне літо. Для портулака це саме те, що потрібно. Ну і наш піщаний ґрунт. От на пісках мало що росте, до речі, а портулаку цей піщаний ґрунт, він тільки на користь, тобто йому це дуже й дуже подобається. Але окрім портулака вже почали квітнути троянди на другу хвилю цвітіння. І я хотіла вам показати фавориток сьогоднішнього дня у своєму садочку. До речі, окрім портулака, бачите, квітнуть, продовжують квітнути супутники моїх троянд, їх дуже багато. Я більшість виростила із насіння, і вони зараз мене дуже тішать, розбавляють оцю різнобарвну юрбу своїми фіолетовими або ніжно-бусковими квітами. І почну із своїх фавориток сьогоднішнього дня, як я вам і обіцяла. Ну, в першу чергу виділяю троянду Poet's Wife, і вона дійсно фаворитка. Чому? Бо вона дуже гарно мене тішила і в першу хвилю цвітіння. І ось вона вийшла на другу. Дивіться, вона усіяна вся пуп'янками, вся на бутонах, і вже почали розкриватися оці ось квіточки. Дивіться, під час розквіт... розцвітання вона яскраво жовта, така як сонечко, а потім по мірі відцвітання вона дещо вибілюється, у неї є такі ось білі пелюстки, облямівки. Ну і надалі, бачите, поки тримається квіточка, вона вкривається отакими ось рожевими цятками, можливо, це ботритис. Але це не так критично і не так страшно, <clears throat> не сильно впливає <clears throat> Вибачте, на красу і декоративність цієї троянди. До речі, вона без квіт, квіточок зовсім не бувала між хвилями, тобто поодинокі квіти на ній весь час трапляються, і тому я вважаю, що це, ну, дуже гарна троянда. Вона у мене росте третій рік, і е, я знаю, що англійки, вони з часом тільки зміцнюються, тільки стають кращими, а вона мені вже подобається, і думаю, що це така троянда, яка залишиться в моєму саду назавжди. Дивіться, як вона гарно ось їй от так підспівує своїми квітами, дуже гарно агератум. Бачите, які агератум вирос, виростила сама із насіння. І ось бачите, як вони гарно пасують одна одній, ці дві рослинки. Lady of Shalott. Lady of Shalott, вона не перевершена. Бачите, яка у мене тут капелка із Lady of Shalott. Чудова троянда, постійно квітне. Зараз вона на другій хвилі, але знову ж таки немає чітких хвиль. В перервах між ними все рівно є квіточки на ній. Тобто прекрасна троянда, і разом із супутниками виглядає вона надзвичайно чарівно, прекрасно. Так, квіточки зараз трішечки стали дрібнішими, аніж були у першу хвилю. Але все рівно дуже гарно прикрашає яскравими такими от полум'яними своїми квіточками помаранчевого кольору, вона надзвичайно гарна. Прекрасно зараз квітне Вільям Моріс. Ну просто чарівні в нього квіточки, настільки ароматні, настільки ніжні, настільки гарні. І знову ж таки у цієї троянди немає перерв у цвітінні, тобто немає в неї такої чітко вираженої першої, другої хвилі, поодинокі квіти на ній трапляються завжди. А ось під нею росте Чіпендейл. Дивіться, вони дуже схожі, дуже схожі, бачите? А Чіпендейл от зараз вийшов на другу хвилю, і ось у мене такий молоденький кущик, усіяний такими помаранчево-персиково-рожевими квітами. І дуже гарно підбиває Вільяма Моріса знизу, його ніжки височенькі. Ось отак. Е, мені здається, вони дуже гарно е, ось поєднуються вдвох, якби доповнюють один одну, одна одну ці трояндочки. Тобто вони такі ось гарні. Далі цвіте практично безперервно троянда Боскобель. Вона чудова, не дивлячись на те, що англійка і на сонці гарно тримає свою квіточку, мені вона подобається. Ну і фаворити сьогоднішнього дня. Троянда Лампіон. Ем, вона прекрасна, не знаю, це троянда, яка любить квітувати, причому квітне такими прекрасними сонячними квітами. Мабуть, і називається лампіон, тому що квіточки як лампочки світяться. Дивіться, яка гарна. Розквітає такими ось яскраво-жовтими квітами, ось такими червоними якимись яскравими плямочками на пелюстках. А потім, по мірі розцвітання, вона набуває такого рум'янцю. І ось вона така прекрасна і чудова троянда, сформувала гармонійні кущики, що дуже важливо, надзвичайно важливо. А троянда першорічка, уявіть собі. Тобто вона у мене в садочку перший рік, хоча посаджена восени. Ось оце її друга хвиля квітування. І у мене ось два кущика, і поводяться вони, ось бачите, однаково. Гарненькі, гарненькі, наростила кущі, густі, гармонійні. Дуже багато трояндочок утворюють. Бачите, ось на одній гілочці такі вони прекрасні і чарівні. І разом з вербеною бонарською виглядають просто суперово. А ось у мене розцвіла гіпсофіла. Рожеву гіпсофілу купляла, вона ледь-ледь рожева, створює такі ось дрібненькі квіточки. Оце вона тільки-тільки но починає, буду за нею слідкувати. Не знаю, не знаю поки що подобається мені чи ні. Буду дивитися і слідкувати за цією рослинкою. Але, можливо, знаєте, отаку хмаринку разом із вербеною вона створить дуже гарно і чудово. Не знаю, поки що не можу сказати своє враження, хай більше розцвіте. Лоран Каброль. Прекрасний, чарівний Лоран Каброль, яскраво-кораловий, просто прекрасний. І фаворитка Jet Set. Ну, що можна сказати про цю троянду? Ну, вона просто прекрасна. Я не знаю, друга хвиля, ви знаєте, майже не було перерв між першою і другою хвилею. І ось друга хвиля, вона не менш рясна, ніж перша, і навіть більш рясна. Дивіться, які суцвіття. Ось вони вже почали осипатися, але квіточка окремо тримається до двох тижнів.
Не знаю. От, що можна сказати? Ну, прекрасна троянда, гармонійний кущик. Дивіться, скільки троянд. Ну, це ж просто, просто прекрасно, просто прекрасно. Це не троянда, а мрія. Тобто, якщо хочеться троянду у такому кораловому кольорі, в кораловому спектрі, то Jet Set – це ідеальний варіант. От дивіться, Корал Желе. Вона була надзвичайно рясною в першу хвилю, листя не було видно на ній, але є перерва між двома хвилями. Ось вона стоїть, бачите, зараз поки що нарощує свої пагони. Бачите, червоненькі пагони. Нарощує, вона і в другу хвилю буде надзвичайно щедрою. Лоран Каброль. Лоран Каброль, він має не такі густі щільні суцвіття, як Корал Желе, але теж надзвичайно рясна троянда, і перерв між хвилями цвітіння теж майже не було. А ось Jet Set, дивіться, перерв між хвилями не було, і вона постійно знаходиться в цвіту. Прекрасна троянда, гарні в мене враження про неї, просто відкриття цього сезону. І пішла квітувати другою хвилею цвітіння троянда Коко-Локо. Виглядає вона зараз просто чудово. Квіточки на різних етапах відкриття, тому можемо спостерігати і колір каву з молоком, і лавандовий колір у цієї троянди. Надзвичайно стійка, витримує і сонце, і дощ, чудово квітне, починає однієї з найперших квітнути в садочку, і її цвітіння триває до самих морозів. Прекрасна троянда, дивіться, скільки на ній пуп'янків, тобто буде тривало квітнути. Кожна окрема квіточка тримається близько тижня на кущику. Чудовий, рясний, густий, гармонійний кущик вона створює. Прекрасна троянда, нічого не скажеш. Далі, другою хвилею пішла квітувати Хоней Діжон. Дивіться, скільки на ній пуп'янків теж. Тут у мене така кавово-бускова композиція, Мокароса. Зараз у неї пуп'янки майже нічим не відрізняються від пуп'янків Хоней Діжон. Але відкриється, ми побачимо різницю.
Е, і ось у мене квітне троянда Дафна. Дивіться, перша річка. Перша річка. Перша річка, від якої я теж у захваті. Прекрасна, чудова троянда. Мені подобається в ній все. І колір, і форма квітки. Бачите, які хвилясті пелюсточки вона утворює. І те, як тримається квітка. Тримається квітка два тижні у суцвітті, дещо висвітлюється якось центральна квіточка, бачите? І вона самостійно не осипається, вона блідне, вона зеленіє, і потім, але сказати, що вона сильно втрачає декоративність, не можна. Ось бачите, як в цьому суцвітті. Прекрасно виглядає троянда. І наростила гарний кущик, розлогий, великий, перший рік росте, ну це просто знахідка. Далі біля неї росте трояндочка Юрі. Вони тут дуже гарно із Дафною виглядатимуть разом, це я вже бачу. Подобається мені теж ця трояндочка. Дивіться, які суцвіття вона створює. Ось отака. І сола. Малесенька сола прийшла до мене слабеньким саджанцем, але я її вже люблю. Дивіться, яка гарна. От вони тут у мене створять прекрасну таку чудову композицію. Разом не бачу, що знімаю, сонце світить. Ось так. На наступний рік, мені здається, тут буде такий гарний куточок. Просто супер. І ще мені йде сюди троянда Аой, в оцю композицію. Ну і ось трояндочка, дивіться, це у мене Chandos Beauty, прекрасна Chandos Beauty, яка своїми такими світлими квіточками розбавляє тут оцю ось кавово-лавандову гамму. Поруч із нею, бачите, росте теж ось вирощена із насіння гіпсофіла, повинна бути сніжинка. Але я думаю, що це не вона. Ще квіточки ось тільки поодинокі відкриваються, але вони не махрові, це вже видно. Бачите? Ну, подивимось, як будуть виглядати гіпсофіли в композиціях, навіть якщо вона не буде сніжинкою махровою, але отака хмаринка між трояндами, вона просто чудова. І моя Вероніка колосовидна, яка теж вирощена мною з насіння. І вона у мене зустрічається в усьому квітнику. От зараз вона тільки почала своє цвітіння між трояндами. Оці бускові свічки мені теж дуже і дуже подобаються.
І розквітла моя волотиста гортензія, яку я купляла як Touch Pink. Дивіться, які вона створила суцвіття. Їй тут більше подобається. Пересадила її в таку напівтінь. Тут тільки зранку сонце, а після обіда тут уже тінь. І їй тут подобається. Ви знаєте, на сонці вона дуже сильно горіла. Дуже сильно горіла, і в неї не були такі величенькі суцвіття. Це троянда карликова, вона не пов-, не буде вищою, ніж один метр. Ось отак зараз виглядає ця красуня. Е, гортензії у квітнику, вони, е, так трішечки охолоджують загальний вигляд, е, квітника у спеку літню. Ось так виглядає гортензія Vanilla Fraise цьогоріч у мене. Минулого року на ній були дуже крупні суцвіття, адже я лишала небагато, невелику кількість бруньок. Цьогоріч я експериментую, лишила більше бруньок, більше пагонів. Е, це я зробила навмисно. Чому? Е, хочу, щоб суцвіття не були такими великими, як минулого року. Хочу, щоб їх було багато і вони були менші за розмірами. Адже, е, суцвіття, які в мене були минулого року, сорок-сорок п'ять сантиметрів заввишки, сильно хилилися на тоненьких пагонах. Дивилася вона вниз, я її підв'язувала. Цьогоріч хочу, щоб у мене всі суцвіття дивилися вгору. Звісно, що я їх підв'яжу ще трішечки, адже вони ще ростуть, нарощують свою висоту. І м, їх багато, і мені це подобається. Ще спробую так, подивимось, як буде краще. Ну і ось троянда, яка, е, про яку я питала у своїх глядачів. Всім дуже вдячна людям небайдужим, які відгукнулися на моє питання щодо сортності цієї троянди. Мені прийшло декілька варіантів. Один із них, що це Burgundy Ice, інший, що це Road і Midnight Blue. Е, отакі три варіанти найбільш поширені мені надійшли. Що це за троянда, я ще не знаю. Ось дивіться, ось такі ось пуп'яночки, отакого кольору квітка на сонці, так вона світиться. Але ця троянда варта моєї уваги, тобто вона мені подобається і вона у мене лишиться у садочку, адже вона пасує моїй, е, троянді Blue for You і пасує оцій ось трояндочці ма-, малесенькій Ice for You. Ось отак. І ось розквітла Мінерва. Бачите, в оцій же кольоровій гамі, ось тут вона. Зараз вона має отаку квітку. Одну єдину поки що, якась вона така одненька, не суцвіттями цвіте. Ось отак, шановні. Отакий у мене квітник зараз, загальний план, яскравий, літній, кольоровий, різнобарвний, вувузелка цвіте. Ось отакі, отакі мої троянди. Ну, а на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення, до нових відео.